Very happy to see you. Welcome. Very welcome.
Our ambassador.
Thank you so much. Thank you so much. Ambassador.
Your team, well, uh, your second home, and we are thankful to
Пане міністре Ксав'є, ми дуже раді, що ви тут, у вашому другому домі. Ми дуже вдячні вам, особисто вашій країні, вашому народу за всю підтримку, яку ваша країна надавала.
country, to your people, done by your country personally.
Ви були біля нашої е, стіни
Words, yes,
пам'яті, і я вдячний за всі ваші слова і за вшанування.
yes, and
І також важливо це оборонні, це пакети підтримки, гуманітарної, енергетичної підтримки, фінансової і деякі речі, які не дуже офіційні.
some things
Вітаю вас, радий вас бачити.
I, I, I say, my dear friends,
Я кажу, мої дорогі друзі, тому що
I admire you a lot, and you know it,
я поважаю вас, і ви знаєте, у мене
and your team.
найвища пошана до вас, до вашої команди.
Andrei,
Як я казав під час розмови з Андрієм, ви запросили гостя, але приїхав друг.
the guest, but the friend. I admire you a lot, you know, a lot of
І я справді поважаю вас.
give up you
Багато людей думали, що ви здастеся, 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 українці здадуться, але ви дали уроки
what is of, of courage and indeed
not give up.
сміливості, лідерства, сили.
strength. Small part, I know.
І якщо ми можемо бути маленькою частинкою, я знаю, що ми не найбільша країна, і ми не найбільші в розмірі, але повірте, в дружбі і в повазі ми значно більші, ніж наш розмір.
Support is important.
Я після запрошення була тут. Для мене дуже важливо тісно співпрацювати, що з першого дня в обороні ми робимо все, щоб допомогти вашим зусиллям у війні. Ми робили це від першого дня і повинні продовжувати цю роботу. Я разом з Ксав'є ми продовжимо підтримувати вас, як ми робили це з першого дня до самого кінця, коли ми досягнемо миру для вашої країни.
Great honor.
Yes, I know. I can see it in Ukraine. Yeah. Happy, very happy to see you. Very happy.